Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону, бажаю повні вулики меду. У нас сьогодні знову зранку пройшов дощик, але виглянуло сонечко і бджілки понесли. У нас пішов соняшник, плюс різнотрав'я. І у нас деякі сім'ї заливаються. І що робити при такій, при такій ситуації? Я одні кажуть, що треба чекати, поки мед запечатають. Ну, ось, допустим, якщо в лежаку взяти, ну приблизно, зараз ми глянемо. І в кінці ролика, я думаю, всім зрозуміє, що я хочу цим сказати. Поки, чесно, сам не розумію, чи потрібно так качати, чи потрібно чекати, щоб вони запечатали. Ну, якщо поки вони запечатають, то вже не буде з чого нести. А в лежаку, звичайно, де можна поставити магазини, це в ідеалі. Поклав магазин, поклав магазин зверху, знизу, в розріз, і вони будуть нести. А в лежаку що робити? Або є така ситуація, коли ну, нема чим розширати. От в мене зараз тільки три корпуса, далі нема. Ось цей вулик, три корпуса. Може, місяць назад ми показували його, як ми вирізали. Хто може й глянути вулик, якому без огляду з весни. Недавно, ну як недавно, ми показували ролик, що далі робити. Ну, може, вона і запечатала. Дивимося. Вау! Та це взагалі сила. Дивіться. Буквально місяць ми відкачали десять рамок. Слідуюча. Ми не... Я не втримався, я від неї зробив від цієї прививку. І якщо дочки будуть відповідати мамці, то це буде взагалі супер. Це місцева наша бджола. О. Ось дивіться. Я хочу сказати, отакий мед можна качати, він не запечатаний. Тут ось залито, отут тут ось почали печатати. Ну, так як мені сказав один, отако, якщо не тече, чи навіть отак трусиш, не капає, сто відсотків можна качати, кажуть. А що робити, якщо тут ось залито? Я зараз відберу, вони Ми глянемо потім рівно через недільку на соняшнику вони знов його залиють. І це вже буде тридцятка. Ось так само, слідуюча рамочка. Дивіться. Ну, цю, в принципі, вже все почали печатати, цю можна. Ну, це, звісно, це вже тут. Цю можна качати. Цю теж сто відсотків. Цю теж. А цю ні. Бо тут розпліт. Зараз подивимося в другому корпусі, там треба, щоб медогонку зарядити. Цю теж, це в ідеалі. І цю. Отаку можна качати чи не можна. Дивіться. Якщо ще чекати, щоб вони повністю запечатали, то, то це вони і принесуть. Ось, хто тоді дивився, пам'ятайте, ставився, це ставилося без вощини. Без вощини не дотягнули, звісно. І ось без вощини. І ось без вощини ставився. О. Тут дотягнули все, взагалі без вощини, чисто все. І дивіться, як відтягнули, чисто бджолина. Супер. Так, дивимося, що тут в другому корпусі. Дивіться, все залито. І якби не відкачувати, дивіться. Гляньте ось. Звичайно, ось. Отаку треба качати чи ні. Ось дивимося, що все залито. Навіть другий корпус ми відібрали десять рамок. І все можемо відбирати одинадцяту. Ось що, дивіться, та сто відсотків треба качати, дивіться. Ай, прижав. Дванадцята. Дивіться. Залилася. Як вона залилася, дивіться, ну тут розпліт, ми це, звісно, качати не будемо. Це вох три, раз, два, три, теж залито. Звичайно, треба щось і їм лишати трошки, але вони собі ще принесуть. Дивіться. Отаку качати чи ні.
Напевно, що ні. Якби ми чекали, що воно, що воно запечатається, то що вони принесли? Ось о, красота, рамка теж. Ну тут з розплодом таку ми качати не будемо. Зараз поставимо, дивіться. Це вони занесуть. Бачу, що тут не соняшник, різнотрав'я, темний мед. Це буде їм узимку. Вже другий. Далі слідуща качка, сюди взагалі не будемо лізти в другий корпус. О, дивіться, залита вся. Скільки залито? Почти більше п'ятнадцяти рамок залито. І ось було без вощинки. Без вощинки. Це теж їм лишим. От. І постає питання, чи відкачувати незапечатаний мед, чи чекати запечатки. Кажемо, яка в нас привіс. О. Раз, два, три. Три з половиною сьогодні у нас. Ну, вчора в це саме, це, цей самий час ставив. І ось різниця, де є, куди складати, бджілки носять спокійно. І не, нема ніяких, ось, подивіться по льотку, воно видно, де. А де ось, допустимо, вже немає місця. Зараз скажете, що це їм жарко, що там ще щось, можливо, можливо і жарко, але вони вже віддихають. Мені кажеться, що їм нема куди нести. А давайте відкриємо цей вулик і побачимо. А тепер дивимося, ось, підра... всі підряд, що у них тут є. Дивіться, залита вся. Це крайня рамка. Отаку качати чи ні. Якщо зараз залишити, чекати, що буде? Ну, поки... Дивимося далі. Ну, цю можна, вже почали печатати, з цієї сторони ні. Дивіться, залита від бруска, вся залита. Ну, тут навіть спору нема, цю качати можна. А ні, нельзя. Тут відкритий розпліт. Що вона пішла? Так, раз. Далі. Цю, те, цю теж можна качати. Матка десь вкра... укралася.
Дивіться, залита і печатний розплід теж, теж будемо відкачувати. Залило, бачите, її зажали, зажали медом матку. Супер. А вкралася добре. Теж заливаю так з розплодом. Вже матці нема де сіяти. Я думаю, вона вже, я вже й запізнився її, мабуть. З відкачкою. Дивимося, така теж. Розплід. Теж можна качати. Отака теж розплід, залили з цієї сторони. Ну таку, мабуть, не будемо качати, бо тут багато розплоду. Ця теж з розплодом і заливають все. Теж ні. Ось така залита і з розплодом. Прийдеться й теж таку відкачати. Може, заготовельники не схочуть брати такий мед. Ось бачите, що він. Ну, ось давайте візьмемо, попробуємо, чи воно чи тече. Дивіться, не капає. Не капає, не тече, не перевертає, струшуємо. А що робити? Чекати. Саме йде, пішов провес хороший, то на вазі дуже, ну, така слабенька сім'я. І в неї три привес. Не слабенька, а така середня. То в неї три привес, то в хороших сімей, мабуть, більше, ніж три кілограма. Ось, дивіться, теж рамка яка. Ну тут, тут і мови нема, що ти, що її можна не качати. Її треба навіть відкачати. Так, дивимося далі. Щось не попадається нам мамка наша.
Цю теж треба відкачати. Ану, дівчатка. Так. І зараз паралельно складемо вже як гніздо, бо слідуща качка, це ми качати не будемо, а будемо качати тільки звідси. Подивимося, приблизно там складемо гніздо, як там вийде. О, це тяжеленно. І вони вже сидять, от куди, куди вони вже будуть нести. Вже все, тут нема ні куди нести, ні розплоду, ні мед куди нести, ні матці де сіяти. І сім'я вже собі сидить, собі, вона вже собі віддихає, чекає зими. А ми її відкачаємо, хай вони носять. Так. Ця повнометка і запечатана крайня. Ми її лишаємо в зиму. Ось он маточка з зеленою міточкою, торішня. дев'яносто восьма від Олександра Кривченка це. Я її, в принципі, хотів міняти, вона чуть-чуть проявляла агресію, але дивлюся, щось наче як налякалася, що я її буду міняти. Ти. І все супер, так. Що ми робимо сьогодні? Дві тут різнотрав'я, липа. Ну тут ще соняшнику немає. Лишаємо дві повнометки в зиму. Такі, які є. Далі, що ми тут ще дивилися? Оці всі, що, ось оці, що вінці, це теж вінці е, різнотрав'я, це не соняшник. То це, це буде їм на весну ці, ці вінці. І зразу ми паралельно складаємо вже, можна сказати, і гніздо в зиму. Хоча це ще зарання. Звичайно, що ми ще будемо перебирати його. Ну, отак. І ось, дивіться, хороша, хороша повнометка теж. Але тут багато відкритого розплоду, ми не будемо його, її качати. Та що це знов притиснув, знов кусив. Так. В принципі, ось якщо так подумати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце, в принципі, і її гніздо. В принципі, там можуть бути її вже в зиму, так як українська степова зимує, її достатньо там. Там хороші отакі вінці.
Три повнометки. Три повнометки, і це, можна сказати, вже в зиму, і, можна сказати, гніздо складене. І ось от гляньте, ось десять повномедок. І я думаю, зараз ми покладемо, через тиждень вона знов їх занесе. Якщо будемо живі і здорові, ми рівно через тиждень, це четвер, ну, немає різниці, ми обов'язково знімемо, чи вони занесуть ці рамки. Добре? І, і ще хочу вас порадити, чи стоїть такі качати рамки не запечатувані. Ну, в такій ситуації я качаю. Правильно, неправильно, не знаю. З другої сторони, щоб взяти мед, я рахую це правильно. З одної сторони, там дуже багато, і він, він вже майже зрілий весь. Він не тече, не капає. Звичайно, якщо тече, то хто його таки буде качати? А так, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.